Граю проти шахіста з Сербії. Е4. С5 сицилійський захист на дошці. Кінь F3. Найпоширеніше продовження. Кінь C6, D4. Це теорія все. Побив, побив. Ферзь B6. Напав на коня, якийсь невідомий для мене грає варіант сицилійського захисту. Суперник з Сербії. Відійду конем на F3, хоча, можливо, краще було відійти на B3. Ну, добре, це також непоганий хід. Напав на пішака Е4. Так, це не те. Кінь C3. Захистив пішака на Е4. Е5. Зафіксували центр чорні. Куди поставити слона? На С4 проти ходу D5. Хоча на D3, можливо, краще. На D3 поставлю, мабуть, слон там буде все тримати. Підготував рокіровку D6. Мабуть, це для того, щоб вивести білопольного слона на G4. Походили чорні, рокіруюсь. Так, зв'язав коня на F3, слон G4. Проганяю. І одночасно роблю вихід, взяв на F3. Взяв на F3 вихід для короля. Про всяк випадок. Так. Напав. Тепер слон D3 захищає квадрат C2 і ферзь може відходити не на D1, а, наприклад, на G3, щоб по лінії D дивитися на короля, коли він рокірується. Тепер не можуть прибрати слона чорнопольного, тому що підвисає на G7. Відійшов на D8. Так, що це за хід? Так. Вперед. На D5. Зв'язка на G5 нічого б не давала, тому що він слоном на E7 захистився. Так, має пішака на D5. Так. Чорні вирішили пограти в героя і не рокіруватися.
Угу. Насувають пішаки. Зависає пішак на F5, якщо приберуть коня чорні. Просунули вперед. Можна не відходити, до речі, слоном, а зв'язати по лінії Е пішака і напасти одночасно на коня на d4. Так, захистився. Взяти пішаком на d4 чи слоном. Розміняти можна фігури, але лінія Е відкриється і це вигідно для білих буде. Так, помінявся. Тепер чорні мають нерокірованого короля, який може піти в довгу сторону. Так, що це за хід на g7 готують вихід слона. Так, слоном зіграти, можливо, щоб загрозу створити. Або на b5 є шах, якщо відійде, або закриється ферзем, то на e1 є шах. Шах. Якщо відходить на d8, то слон на g5 дає шах. Так, з темпом вивожу слона. Слон g5 шах. Тепер позиція за білих виглядає значно краще. Активний слон, активна ладья. Король без рокіровки. Так, мінятися, звісно, не можна, щоб не втратити атакуючий потенціал. С4 шах. Перекритися ферзем не може. Так, добре, непогано, це мені вже подобається. Як посилити позицію? Можна створити загрозу на Е8 з два ладьї, щоб на d8, на Е8, тобто в два хода мат. Так, напав на слона на G5, але слон недоторканний після ладья Е1, тому що загрожує мат в два хода на Е8. Ферзь забрав і ладья друга ставить мат, тому слона бити не можна. Якщо слон на G7, то тоді є хід Е7, ладья Е7, і слон знову недоторканий, тому що втратиться ферзь. Знову слона не можна бити.
Так, мінятися не можна. А що мені грати, коли ми не знаємо, що грати, ми шукаємо слабкості в позиції противника, суперника. А слабкість яка у нього? На d6, слабкий пішак, на g7, слон. Ну, брати слона — це просто розмін буде, якщо взяти слона. А ось напасти на пішака на d6, на слабкого, і загрожувати матом два ходи, це буде непогано. Слон знову недоторканий на g5. Не можна бити слона через мат в два ходи. Закривається ферзем на c7 і ферзь б'є на c7 мат. Взяли недоторканого слона, тоді мають наслідки шах на d6. Все, здався.